Where heart is sold on the ocean's flow. Heave ho, onwards we row, forever off to new shores we go. Heave ho, onwards we row, we sail so long and so far from home. We brave the storms and the cold. From port to port on the waves we row, we're venturesome and bold. Where heart is sold on the ocean's flow. Heave ho, onwards we row, the waves they roar and the gales they blow. Heave ho, onwards we row, no pillow soft and no lover's breast. The cold it rips through the night. We long to lay on a gentle chest and hold warm bodies tight. Where heart is sold on the ocean's flow. Heave ho, onwards we row, forever off to new shores we go. Heave ho, onwards we row.
Вітаю, командире! Нарешті скомпілював всі тести щодо нового Пантер Кліппера і хотів би поділитися результатами. Але почнемо з бази, з ціни. Тепер це найдорожчий корабель, котрий коштує двісті шістдесят чотири мільйони в Шенрарті. І щодо компонентів, якщо ти прогавив попередній відос, на екрані. І тепер це підтверджено, тільки шість утиліт. Це таки розчаровує мене, бо я думав, що буде вісім. Щодо спеціальних опціональних, два унікальні слоти, тільки бак та вантажні стелажі можуть бути встановлені, звичайні і оптимізовані. Порівняння базових характеристик до Тайпа дев'ять і Каттера. Так, він і справді швидше за старий Тайп дев'ять, але далеко від Каттера. Те ж саме можна сказати щодо множнику щиту, тільки на трохи краще за Тайп дев'ять. Але Пантер має наймоцніший корпус. Щодо потенціалу стрибку, не максимізовано, тільки потенціалу, десь близько до шістдесяти світлових років. Впевнений, ти можеш зробити краще. Швидкість десь на рівні корвета. Завантажений буст повинен бути десь триста п'ятдесят — триста сімдесят. Облегшений десь чотириста двадцять. Щити трохи краще, ніж я очікував, але все ж я хочу вісім утиліт. Так, з Guardian посилювачем ти можеш посилити його майже до шести тисяч і мати сімсот тонн трюму.
А от корпус неймовірно моцний, без жодних плиток три тисячі корпусу. Тести обертів, тангаж. Це був неочікувано для мене. Переробив декілька раз, потім ще раз. Тайп дев'ять має кращий тангаж, ніж Катер і Пантер. Щодо повороту, Пантер перемагає обох. А от кручіння за катером – це все ж таки бойовий корабель. Сповільнення таки краще за катера, але тут я був знову здивований старим тайпом, хоч йому і не те, щоб є з чого спинятися. Буст, як і у всіх кораблів нового покоління, неймовірно моцний. З реверсу він одним бустом досягає майже максимальної швидкості. Маючи на увазі попередні тести і те, що він не настільки швидкий, як катер, і має не такі моцні щити, вирішив зробити якийсь шаблон броньованого транспортника. Три тисячі щитів, дві плюс тисячі корпусу, трохи більше тисячі трюму, сорок світлових років стрибок або тридцять завантажений. Вірогідно переставлю сьому призму на шосту заради більшого трюму. Бойові перевірки. Хотів би почати зі зведення гармат, особливо для тих пілотів, котрі хотіли плазмову збірку. На жаль, виглядає так, що середні слоти дуже далеко один від одного, і ти навряд чи зможеш влучити в щось менше, ніж Type десять. Так як це був перший бойовий тест, вирішив трохи забронювати його ще. чотири з половиною тисячі щитів, майже чотири тисячі корпусу, плазми, кулемети та рейки. І майже тисяча тонн трюму.
Under attack. Warning. Trajectory disruption. Hull integrity compromised. Taking damage.
Warning, temperature critical. Warning, taking heat damage. Warning, temperature critical. Under attack. Warning, temperature critical. Warning, taking heat damage. Under attack. Warning, temperature critical. Warning, taking heat damage. Under attack. Warning, taking heat damage.
Incoming mission critical message.
Що ж, новий Пантер точно передає більш ефективні вайби перевезення товарів. А що ти думаєш щодо нового корабля? Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командире.